Вітаю всіх шанувальників футболу, канал Deni3D запрошую вас на перегляд матчу першого туру групи D Євро дві тисячі шістнадцять між командами Іспанії та Чехії. Капітани команд Петер Чех та Серхіо Рамос вже вивели своїх партнерів на поле, і ми послухаємо гімни країн. Пролунали гімни країн, і зараз будемо знайомитись зі складами. Іспанія: Де Хеа на воротах, в полі Хуанфран, Піке, Рамос, Альба, Ін'єста, Бускетс, Фабрегас, Педро, Мората та Ноліто. Наставник Дені Джуніор. Збірна Чехії. Петр Чех, капітан команди, у воротах, в полі Кадржабек, Сухі, Про-, Прохаска, Пуділ, Павелка, Шурал, Даріда, Дочкал, Шкода та Нецит. Наставник Deni3D. Фокусують нам увагу на Фабрегасі. Він буде, звичайно, вести Іспанію разом з Ін'єстою. Два суперплеймейкери. Ну і нагадаю, що Іспанія чинний чемпіон Європи саме в Україні та Польщі. дві тисячі дванадцятого року перемогли іспанці вдруге поспіль. дві тисячі восьмого року в Австрії та Швейцарії також іспанці тріумфували, перегравши збірну Німеччини. Тоді Фернандо Ель Ніньо Торрес забив. Ну а в фіналі дві тисячі дванадцятого, звичайно, там іспанці розгромили збірну Італії. Чехія. Чехія завжди непроста, але чи зможе вона потягатись з неймовірними іспанцями? Педро.
Непогана атака. Прохаска. Дуже небезпечно. Кадержабек. Даріда. На Пуділа. Зліва. Намагаються розпочати атаку, але Бускетс не дає. Сухі. Даріда. Шкода. Потрошку, потрошку чехи виходять зі своїх володінь. Нецит. Павелка і Фабрегас. Який, який підкат. І одразу ж, одразу ж контрвипад. Педро, швидкий Педро. Віддає на Морату. Удар по воротах і блокує Кадержабек. На п'ятнадцятій хвилині виник цей, цей момент. Кутовий для збірної Іспанії на шістнадцятій хвилині. Іспанці одразу взяли за справу. Притисли чехів. І тут на виході не грає Петр Чех. Кадержабек одразу вперед, але Жорді Альба. Удар по воротах. Петр Чех. Петр Чех, одна надія в захисті. Таке враження на нього, що він витягне в матчі з іспанцями. Павелка. Поки що непогано розігрують в один дотик. Шкода. Відправляє на Дочкала. Простріл, але тут Хуан Фран. Дені Джуніор вибрав Де Хеа як стартового голкіпера і думаю, що не прогадав. Серхіо Бускетс! Який гол забиває Серхіо Бускетс! Як він там опинився? Але він втік! Втік від захисників. І який удар! Навіть Петр Чех не допоміг. Навіть Петр Чех не допоміг. Мората вивів Серхіо майже один на один. Удар просто неймовірний. За своєю точністю, за своїм виконанням. І це опорний півзахисник Серхіо Бускетс. Петр Чех, мабуть, очікував від кожного гол в свої ворота, але, мабуть, не від Серхіо Бускетса. один нуль.
Іспанці повели. Ну і тепер, звичайно ж, звичайно ж, чехам треба агресивніше грати. Начебто часу ще досталь, але давати іспанцям куражитись не можна. Нецит підкидає. Рамос! Помиляється і тут Де Хеа! Ось про що я казав! Не прогадав тренер збірної Іспанії, що випустив саме Де Хеа, не Касільяса. Павелка. Даріда, удар по воротах! Де Хеа! Ну тут треба дуже багато і дуже точно бити, щоб пробити Давіда. Можна було проходити далі, але вирішив Даріда одразу вдарити. Кутовий для збірної Чехії. Починають вони атакувати. Атакувати. Атакувати дуже небезпечно і рука. Рука. Арбітр призначає пенальті. Нам навіть повтору не показують, але м'яч начебто зачепив руку. Вже були пенальті. Було пенальті на Євро, але закінчилось воно не дуже вдало для тих, хто б'є. Удар! один один! Шкода забиває! І зрівнює рахунок. Це точно не входило в плани іспанців пропускати. Де Хеа, Де Хеа не вгадав. Просто по центру, ризикуючи, але обдурив Давіда Де Хеа. один один. Чехія зрівнює досить швидко. Це стається на тридцять п'ятій хвилині. Ну і тепер іспанцям треба розпочинати все спочатку. Так само, як і чехам. Більше увага до іспанців, тому що вони фаворити не тільки цього матчу, а ще й всього Євро. Ну і дуже цікаво, дуже цікаво подивитись, в якій формі топові збірні і яка збірна зможе здивувати на цьому Євро. Непогано чехи розігрують, але не встигне. Ох, як небезпечно, не можна так йти на голкіпера. Піке. Піке не помиляється, Хуан Фран. В один дотик розігрують поки що іспанці і роблять це вдало до останнього пасу. Хуан Фран не точно віддав на Педро. сорок третя хвилина, перший тайм потрошку закінчується. І, як ви помітили, чехи з початку тайму постійно були в захисті, а тепер вони, тепер вони потрошку виходять. Виходять і Починають більше контролювати м'яч, хоч і дуже неточно вони віддають передачі. Педро відпускає. Контрвипад від чехів. Нецид. Даріда. Є шанс. Є шанс, Дочкал. Передача неточна. Шкода розвертається. Подача. Не буде удару Де Хеа. Даріда. Шурал. Шурал не точно віддає. Ін'єста. І перший тайм закінчується один один. В першій половині тайму перевага була на боці іспанців, але потім чехи змогли перевести м'яч ближче до воріт Давіда Де Хеа. п'ятнадцять хвилин відпочинемо, перерва. Зустрінемось вже в другому таймі. Через мить розпочнеться другий тайм і перша заміна вже у іспанців. Іско виходить замість Сеска Фабрегаса. Дуже гарний, дуже гарний плеймейкер. Може як сам зробити гол, так і віддати гольову передачу. Все вміє. Все вміє на полі Іско. Мората. Агресивно, але в рамках правил. Пуділ. Павелка. Ін'єста відбирає. Ну, подивіться, віддали ініціативу іспанці чехам. Шкода! Удар два один! Чехи виходять на початку другого тайму вперед! Чому віддали іспанці ініціативу чехам, незрозуміло. Може, хотіли підловити на контратаці. Ну тут як зіграв! Як зіграв Шкода! Подивіться, він корпусом відштовхнув. Якщо я не помиляюсь, Піке. І потім звільнив собі простір для виходу один на один. І тут передачу видав. Також важко одразу побачити хто, але, по-моєму, це був Даріда. Шкода, дубль. Ворота збірної Іспанії, ось вам і чехи. Пропустили, але як потім заграли. Ноліто. Ноліто ми майже не бачимо на полі сьогодні.
Педро активніший, активніший його фланг. Ну і якось іспанці заспокоїлись після забитого м'яча, а чехи навпаки зібрались і зараз грають дуже і дуже пристойно. Хуанфран на Де Хеа. Де Хеа. Піке розбирається, але не до кінця. Піке вибиває. Вибиває в аут. п'ятдесят восьма хвилина. Іспанія поки що не може оговтатись від такого подвійного удару. Помиляються чехи. Серхіо Бускетс. Передача на Морату, але... Але чехи вибивають. Вибивають в аут вже ближче до воріт. Мората. Іско розвертається, Іско. Ух, як! Як гарно дриблює, удар! два два! Це Іско! Сам зробив! Про що я вам казав? Сам зробив Іско! Накрутив на клаптику поля. Двічі чи тричі одного чеха, потім обкрутив Петра Чеха і від стійки. Від стійки забиває. Міг врятувати тут Петр Чех, але не зреагував. Під рукою пройшов м'яч. І два два. Гольовий у нас матч. Тим цікавіше. Бачу, готуються пере... не перерви, звичайно ж, а заміни. Давайте подивимось, хто вийде. Замість Павелки виходить Плашил. І Крейчі замість Шурала у чехів. І зараз подивимось, хто виходить у іспанців. Мората йде з поля, Дієго Коста виходить та Коке замість Ноліто. Ще достатньо часу, щоб забити і не один гол. Ну і, звичайно, ми чекаємо від команд ще кілька м'ячів. два два. Ніхто не очікував такого рахунку в матчі Іспанія-Чехія, але команди постарались. Розігрують чехи з центра поля. І знову все спочатку. Ось так у нас гойдалки. Гойдалки і Крейчі. Щойно вийшов. Хуанфран не зміг відібрати повністю у нього м'яч.
Штрафний удар. За що, мабуть, знову рука. Тепер уж Серхіо. Ну, ймовірніше буде подача. Нецет біля м'яча. Подача. Удар головою. Руки ще одні! Та що за гандбол? Що ж за гандбол? В виконанні Бускетса. І ще один пенальті. Оце так так, два пенальті за один матч. Давід Де Хеа, вся надія на нього. Знову рукою зіграли іспанці. Да що ж таке? Нехай тренер їм прив'яже їх чи що. Удар! три два! Шкода забиває, і це означає, що хет-трик. Другий хет-трик. Як мінімум. На цьому чемпіонаті Європи два, звичайно, голи з пенальті. Але Гамшик з пенальті не забив. Ну, звичайно, безглуздо. Безглуздо зіграли іспанці в захисті двічі. Двічі руками, а перед цим, перед цим пенальті за руку, якщо я не помиляюсь, штрафний призначили. Ну, це взагалі цирк якийсь. Чинні чемпіони Європи. І не просто чинні чемпіони Європи, а ще й двічі чинні. Бо дві тисячі восьмий і дві тисячі дванадцятий вигравали саме іспанці. І також чемпіони світу дві тисячі десятий. Чехи забивають тричі ворота іспанців. Знову ж таки, два голи з пенальті, але те, що вони їх заробили, це також багато чого коштує. Удар від Іско! Вирізав він шведкою, але чех цього разу вже не дав себе переграти. Чехи починають чомусь трошки панікувати. Іско сам. Удар по воротах! Чех! Петр Чех. На місці. Знову вирізав. Подивіться, які удари у Іско. Таке враження, що зараз тільки він грає. Всі інші просто спостерігають. Звичайно, я маю на увазі іспанську збірну. Чехи все-таки командою захищаються, командою атакують. Подача. Піке, удар головою! І удар ще один, рука! Ні, руки не було! Ну, третє пенальті за матч. Це було б, звичайно, прикольно. Двічі пробивав головою Жерар Піке. І зараз Іско помиляється. Альба.
Іско, Дієго Коста. Іско, удар по воротах! Чех! І ще один сейв. Неймовірний Іско. Але не менш неймовірний Чех. Подивіться, пальцем! Пальцем дотягнувся. десять хвилин цього захоплюючого матчу залишається. Завжди хочеться, щоб такі матчі не закінчувались. Подача. Петр Чех виходить. Одразу кидає і кидає не точно. Бускетс. Рамос. Рамос помиляється, шкода. Ох, яка передача, але тут Піке. Тут Піке, Жорді Альба. Іско. Знову Іско. Ну, не, нестримний. Але подивіться, як обрізається. Піке молодець. Піке тут чітко перехопив. Іспанці тиснуть, тиснуть іспанці. Хто сумнівався, Хуан Фран на Ін'єсту, Ін'єсту, удар по воротах! Петр Чех, хто ж іще витягне для чехів бодай очко. Але поки що три бали. Поки що три бали для чехів. Що б робили без свого капітана чехи, не зрозуміло. Дуже багато дозволяють іспанцям. Тут Де Хеа вже прийшов! Де Хеа вже прийшов, чотири хвилини додано. Не помітили ми, як Де Хеа вже тут і травма у Кадержабика. Калаш виходить замість нього. Ну і швидко дає тактичні і схематичні настанови своїм гравцям тренер іспанців. Піке завалив Кадержабика, і він травмував плече. Томаш Калаш виходить на останні секунди. Сухі. Плашил. Гарна передача, Нецид. Шкода, і ні! В підкаті Серхіо Рамос, якого ми мало бачили сьогодні у відборах. І все, іспанці програють. два три. Отакий початок для чинних чемпіонів Європи. А чехи, звичайно, не без долі щастя, але показали достойну гру, показали свій характер і змогли забити аж тричі. Так, двічі з пенальті, але Мілан шкода.
З чотирьох ударів забив тричі і робить хет-трик. Герой матчу, звичайно. На цьому закінчуємо. Іспанія-Чехія два три. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.